Солдате вірний, воїн світла, боєць за мир на Україні, тобі вклоняюсь я уклінно, здригаюсь тільки, як побачу, що наші зазнають утрат, і задаю собі питання, чому ж у нас стріляє град, чому ж не ми, а хтось за нас вирішує наші проблеми і вправі нас усіх судить, і розривати на шматки терена давньої Русі. Та Русь же київська була, а не російська чи москальська. Але я вірю, час прийде, ворог отрима по заслузі, він буде гнити десь у лузі. І через років 10-20 його ніхто і не впізнає. А по світу радість піде, що Україна процвітає. І все це завдяки тобі, солдате, герой коханої країни.
Дорогий солдате, ми не знаємо, хто ти, молодий хлопець, а можливо, уже батько, чоловік. Але ми знаємо про тебе одне: ти герой. Наш захисник, ти той, хто щодня ризикує життям за майбутнє своєї батьківщини, за наше майбутнє. Тримайся, все буде добре. Ми надіємося, що востаннє відстоюємо свою територію, незалежність. Ми нація, яка буде процвітати. З давніх давен в нашому народі існує традиція, коли воїн іде на війну, <clears throat> рідні, мама, сестра, дружина чи кохана дарують йому оберіг, щоб він захищав воїна від нещастя. Ми єдина країна, нація, родина. Тому хочемо подарувати тобі цей оберіг, щоб він оберігав твоє життя в бою. З повагою і великою вдячністю учні 11 класу Малоукраїнської школи Миколаївської області Єланецького району.
Слава Україні!
Героям слава!